Давай тоді з тобою, поки ми це все робимо, поговоримо про інші молочні продукти. Наприклад, про кефір.
Він має іншу співвідношення бактерій. Да? Ми ж знаємо, що молоко і молочні продукти мають лактобіфідобактерії.
Так.
Коли продукт кисне, то міняється просто співвідношення цих продуктів.
Тобто це ферментована історія, виходить, що?
Так. Я не можу сказати, що вам доктор буде рекомендувати приймати кефір або не буде, тому що нинішні спеціалісти, вони не займаються таким, вони займаються лікуванням хвороб. Но якщо, наприклад, у вас добре організм реагує на цей продукт, наприклад, ви приймаєте кефір, і організм добре реагує, немає ніякого вздуття кишківника, немає ніякої отечності, немає там після цього бажання поїсти щось ще, то ви можете його приймати, просто розуміючи, що не треба перенасичуватись.
Так.
Кожен продукт, він має місце бути, але головне, щоб не було перенасичення цього продукту, і головне, щоб не було якоїсь негативної реакції організму.